Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. 5 січня 2026 року стало днем, коли Україна втратила одного з найбільш ефективних керівників спецслужб за всю свою новітню історію. Володимир Зеленський зустрівся із головою Служби безпеки України Василем Малюком і ухвалив рішення про його заміну. Тепер вже колишній очільник СБУ залишається в системі Служби безпеки для координації асиметричних спецоперацій, а виконуючим обов'язки голови СБУ призначено генерал-майора Євгенія Хмару, начальника легендарного центру спецоперацій А, відомого під назвою «Альфа». У цій відставці є стільки політичних, інституційних і навіть філософських складових, що вона заслуговує на надзвичайно ретельний аналіз. Бо це не просто чергова кадрова рокіровка, це маркер того, як змінилася сама природа української влади за роки війни. Це індикатор тих процесів, які відбуваються всередині української еліти. І це, врешті-решт, свідчення того, наскільки складною і непередбачуваною може бути політика навіть Україні, яка веде екзистенційну війну за виживання. Малюк. Від найкращого призначення до відставки. Давайте спочатку згадаємо, як Василь Малюк з'явився на чолі СБУ і що він встиг зробити за час свого керівництва. Це важливо для розуміння всієї драматургії того, що відбувається зараз. Малюк прийшов на посаду голови Служби безпеки після Івана Баканова, однієї з найбільш суперечливих фігур в оточенні Зеленського. Баканов, який був близьким другом президента ще з часів кварталу 95, виявився абсолютно непрофесійним керівником спецслужби. Під його керівництвом СБУ провалила практично всі свої основні завдання на початку повномасштабного вторгнення. Відсутність підготовки до війни, масові зради, неефективна контррозвідувальна робота – все це стало очевидним вже в перші тижні війни. І коли в липні 2022 року Зеленський звільнив Баканова, призначення на його місце Василя Малюка сприймалося як одне з найкращих кадрових рішень президента за весь час війни. Чому? Тому що Малюк був професіоналом. Він не був людиною з президентського оточення, він не був продуктом особистої лояльності, він був досвідченим офіцером спецслужби, який знав систему зсередини і розумів, що саме потрібно змінити. І зміни дійсно почалися. Під керівництвом Малюка СБУ перетворилася на одну з найбільш ефективних складових українських сил оборони. Операції, про які ми з вами знаємо, вражають своєю сміливістю, технологічністю і результативністю. А про ті операції, які ще засекречені, можна тільки здогадуватися.
Операція «Павутина». Переписування правил гри. Давайте поговоримо про одну з найбільш резонансних операцій СБУ часів Малюка – операцію «Павутина». Це багатоетапна спецоперація, реалізована в 2025 році, під час якої значної шкоди зазнала стратегічна авіація Російської Федерації. І це не просто знищення кількох літаків на аеродромах, це фундаментальна зміна всієї логіки безпеки стратегічних об'єктів у сучасному світі. До павутини ядерні держави могли відчувати себе відносно безпечно, розміщуючи свої стратегічні бомбардувальники глибоко в тилу, за сотні кілометрів від лінії фронту. Логіка була проста. Ворог не може дістати до цих об'єктів, тому що для цього потрібно або запускати балістичні ракети, що означає ескалацію до ядерного конфлікту, або проводити повітряні рейди, що неможливо без завоювання повного панування в повітрі. Але СБУ під керівництвом Малюка показала, що існує третій шлях. Дрони, керовані з території самої ворожої держави або запущені з неочевидних місць, можуть долати будь-які відстані і вражати будь-які цілі. І що найважливіше, це можуть бути не просто одноразові атаки, а систематичні, добре скоординовані операції, які завдають реальної стратегічної шкоди. Після павутини жодна ядерна держава в світі вже не може почуватися в безпеці. Китай, США, Росія, Франція, Великобританія – всі вони зараз переглядають свої концепції захисту стратегічних об'єктів. Бо Україна показала, географічна відстань більше не є гарантією безпеки. І це тільки одна операція. А скільки їх було інших? Удари по Кримському мосту, по російських кораблях у Чорному морі, по нафтопереробних заводах і нафтових терміналах у Росії, по командних пунктах і складах боєприпасів. Морські дрони «Морський малюкам Sea Baby», розроблені спеціально для СБУ, змінили саму природу морської війни. Звільнення Зміїного – символ і реальність. Ще одна операція, яка назавжди увійде в історію – звільнення острова Зміїний. І тут є пряма персональна лінія між відставкою Малюка і призначенням Євгенія Хмари. Бо саме Хмара, тоді ще командир підрозділу «Альфа», керував цією операцією на землі. Зміїний здавався неприступним. Російські війська там окопалися, розмістили системи ППО, перетворили острів на потужний укріплений пункт. Контролюючи Зміїний, Росія контролювала значну частину північно-західного сектору Чорного моря. Це створювало загрозу для Одеси, блокувало українське судноплавство, давало Росії стратегічну перевагу. І СБУ разом з іншими складовими сил оборони зуміла вигнати росіян з Зміїного. 126 днів окупації закінчилися. Це була не тільки військова перемога, це була економічна перемога. Чорне море почало розблоковуватися. Це була психологічна перемога. Українці довели, що можуть перемагати навіть там, де це здається неможливим.
І от зараз людина, яка командувала звільненням Зміїного, стає виконуючим обов'язки голови СБУ. А людина, під керівництвом якої ця операція планувалася і реалізовувалася на стратегічному рівні, іде у відставку. Чи не є це якоюсь похмурою іронією долі? Відставка Малюка versus відставка Залужного, паралелі та відмінності. Багато хто з вас, напевно, вже провів паралелі між відставкою Малюка і відставкою Валерія Залужного. І дійсно, схожість є вражаюча. В обох випадках ми маємо справу з надзвичайно популярними, професійними, результативними керівниками ключових силових структур. В обох випадках президент приймає рішення про їхню заміну без публічного пояснення причин. В обох випадках суспільство залишається в стані здивування і невдоволення. Але є й істотні відмінності. Коли Зеленський звільняв Залужного, жоден з високопоставлених військових публічно не виступив на його захист. Можливо, тому що всі розуміли правила гри. Можливо, тому що боялися. Можливо, тому що вважали, що це справа, яка не стосується їх безпосередньо. Але у випадку з Малюком ми побачили щось зовсім інше. Публічну підтримку голові СБУ висловили командувач Об'єднаних сил ЗСУ Михайло Драпатий, командувач сил безпілотних систем ЗСУ Роберт Мадяр Бровді, командир першого корпусу НГУ «Азов» Денис Прокопенко, командувач третього армійського корпусу ЗСУ Андрій Білецький, засновник спецпідрозділу ГУР МО «Kraken» Костянтин Немічев. Це не просто список прізвищ, це хто є хто української військової еліти. І це багато про що говорить. Це говорить про те, що ставлення до кадрових рішень влади настільки змінилося, що люди, які є частиною військового естеблішменту воюючої країни, вважають за потрібне публічно звернутися до президента із власним баченням того, як має будуватися вертикаль влади. Це говорить про зростаючий розрив між цивільним керівництвом держави і тими, хто реально веде війну. Це говорить про втрату довіри. Міндічгейт і тінь Єрмака. Тепер давайте поговоримо про те, про що всі говорять приватно, але мало хто наважується говорити публічно, про справжні причини відставки Малюка. Офіційних пояснень, як завжди, немає. Але за даними численних журналістських розслідувань і свідчень джерел, близьких до ситуації, картина вимальовується доволі чітка. Восени 2025 року вибухнув скандал, який отримав назву «Міндічгейт» або «Операція Мідас». Національне антикорупційне бюро України проводило обшуки у колишнього голови Офісу президента Андрія Єрмака у справі, пов'язаній з корупцією в Енергоатомі та діяльністю бізнесмена Тимура Міндіча. Це був один з найбільших корупційних скандалів за час війни.
І от тут ключовий момент. Василь Малюк не став на бік Єрмака. Більше того, за даними джерел, саме Малюк приводив керівництво НАБУ і САП на переговори до президента. Він зайняв позицію професіонала-правоохоронця, який вважає, що закон має працювати однаково для всіх. Він не намагався використати СБУ для блокування розслідування проти людини з найближчого оточення президента. І це, судячи з усього, стало фатальною помилкою. Бо хоча Єрмака офіційно звільнили з посади глави Офісу президента і замінили на Кирила Буданова, його вплив на Зеленського, за багатьма свідченнями, залишається вирішальним. Єрмак продовжує бути тією людиною, яка контролює доступ до президента, яка визначає порядок денний, яка приймає ключові кадрові рішення. І команда Малюка вважає, що відставка глави СБУ – це помста Єрмака. Помста за те, що Малюк не захистив його під час Міндічгейту. Помста за те, що зберіг професійну незалежність. Помста за те, що не перетворив СБУ на інструмент захисту корумпованих чиновників. Звинувачення з Банкової, комерція і тиск. Але в Офісі президента, звісно, розповідають іншу історію. За даними ЗМІ, там звинувачують Малюка у тому, що СБУ в тилу займається неприкритою комерцією, роздягає бізнес, коли і який їй заманеться. Також йдеться про спроби тиску на НАБУ і САП, від якого Банкова зараз чимдуж намагається відсторонитися. Це серйозні звинувачення. Якщо вони правдиві, то це означає, що СБУ під керівництвом Малюка перетворилася на рекет-структуру, яка використовує воєнний стан для витягування грошей з бізнесу. Але тут виникає логічне питання: чому ці звинувачення з'являються тільки зараз, у момент відставки? Чому за 3,5 роки роботи Малюка на посаді не було жодного публічного скандалу, пов'язаного з корупцією в СБУ? Чому не було відкритих кримінальних справ, не було резонансних затримань, не було доказів? Можливо, тому що ці звинувачення, там це постфактум раціоналізація рішення, яке вже було прийнято з зовсім інших причин. Можливо, тому що потрібно було якось пояснити суспільству, чому звільняють популярного і результативного керівника. Можливо, тому що в нашій політичній культурі завжди легше звинуватити когось у корупції, ніж визнати, що рішення було прийнято з політичних міркувань. Я не маю жодних ілюзій щодо ідеальності будь-якої правоохоронної структури в Україні. СБУ, як і всі інші силові відомства, безумовно, має проблеми. Безумовно, там є корупція, безумовно, там бувають випадки зловживань. Але питання в іншому. Чи є ці проблеми настільки критичними, що вимагають негайної заміни керівника посеред війни, чи, можливо, це просто зручний привід для того, щоб прибрати людину, яка чимось не догодила керівництву?
Спротив Малюка і капітуляція. За даними «Української правди» та інших видань, Малюк спочатку відмовлявся писати заяву про відставку. Під час зустрічі з президентом у суботу, 3 січня, він наполягав на тому, що зараз не час для зміни керівництва СБУ. Він пояснював свою позицію тим, що на фінальній стадії перебуває кілька масштабних спецоперацій, можливо, рівня тієї ж «Павутини». І припинення цих операцій на даному етапі він вважав неприпустимим. Це логічна позиція професіонала. Коли ви плануєте складну багатоетапну операцію місяцями, коли ви вже витратили величезні ресурси, коли ви вже на фінішній прямій, зміна керівництва в такий момент може зруйнувати все. Нові люди не знають всіх деталей. Нові люди не мають тих зв'язків і того досвіду. Нові люди потребуватимуть часу на входження в контекст. А часто це те, чого немає. Але Зеленський наполягав. Більше того, за даними джерел, президент дав зрозуміти, що може вдатися до відсторонення Малюка від посади в примусовому порядку, якщо той сам не напише заяву. Це важлива деталь. На початку повномасштабного вторгнення Зеленський отримав повноваження відсторонювати керівників силових структур без згоди парламенту, і він був готовий використати ці повноваження. І от тут Малюк опинився перед складним вибором. Він міг піти на загострення, міг публічно оголосити про тиск, міг мобілізувати підтримку військових і громадськості, міг зробити з цієї ситуації великий політичний скандал. Але він цього не зробив. Чому? За даними тих самих джерел, Малюк вирішив, що йти на загострення з президентом значить шкодити державі. Він вирішив, що в умовах війни відкритий конфлікт між президентом і главою СБУ нанесе більше шкоди Україні, ніж його відставка. Він вирішив пожертвувати своєю посадою заради збереження стабільності. І це рішення варто поважати. Незалежно від того, як ми оцінюємо ситуацію в цілому, Малюк повівся як відповідальний державний діяч. Він не створив кризу, він не розколов суспільство, він прийняв рішення, яке вважав правильним з точки зору національних інтересів. Але чи не є це свідченням того, що навіть найбільш професійні, найбільш результативні керівники в Україні розуміють, персональна воля президента важливіша за все інше? Чи не є це ознакою того, що система влади в нашій країні стала надто персоналізованою, надто залежною від рішень однієї людини? Євген Хмара від Альфи до керівництва СБУ. Тепер давайте поговоримо про людину, яка має замінити Малюка. Про генерал-майора Євгенія Хмару. Хто він, звідки прийшов і що нам відомо про його підхід до роботи. Євген Леонідович Хмара – це кадровий офіцер СБУ, який практично все своє професійне життя провів у спецназі. З 2011 року він служить у Центрі спецоперацій А, більш відомому під назвою «Альфа».
Це елітний підрозділ, який виконує найскладніші завдання від антитерористичних операцій до спецоперацій у глибокому тилу ворога. У 2023 році Хмару призначили начальником Центру спецоперацій боротьби з тероризмом СБУ. Того ж року він отримав звання бригадного генерала. У 2024 році звання генерал-майора. А в серпні 2025 року він очолив саме Центр спецоперацій А, ту саму Альфу, де провів більшу частину своєї кар'єри. Хмара – це не кабінетний чиновник, це бойовий командир. На початку повномасштабної агресії він брав участь у звільненні Київщини в боях за Ірпінь, Бучу, Гостомель. Саме група «Альфи» під його командуванням влаштувала засідку і знищила колону чеченських кадирівців на півночі Київщини. Після деокупації столичного регіону Хмара воював на Донеччині під Сєвєродонецьком, Бахмутом, Білогорівкою. Але найбільш відома операція, яку провів Хмара, це звільнення острова Зміїний, про яке ми вже говорили. Звільнення Зміїного – одна зі знакових перемог над ворогом, не тільки військова, а ще й економічна та психологічна, говорив сам Хмара в 2023 році. І він має рацію. Це була операція, яка змінила весь баланс сил у Чорному морі. Євген Хмара відзначений численними нагородами. Він став повним кавалером ордена Богдана Хмельницького і третього ступеня. Це надзвичайно рідкісна нагорода, яка свідчить про виняткову мужність і самовіддачу. Також він нагороджений орденом за мужність третього ступеня, хрестом бойових заслуг, орденом Данила Галицького ще в 2019 році до повномасштабного вторгнення. Спецпідрозділ під його командуванням має вражаючі показники. Тільки за останні 2 тижні 2025 року «Альфа» ліквідувала понад 2100 окупантів. За весь час війни бійці підрозділу знищили понад 500 одиниць російських систем протиповітряної оборони. Це величезний внесок у боротьбу за українське небо. Що означає призначення Хмари? Призначення Хмари виконуючим обов'язки голови СБУ – це не просто технічна заміна одного генерала на іншого. Це сигнал про те, який тип керівництва хоче бачити президент у СБУ. Малюк був професійним управлінцем. Він будував систему, він створював процеси, він думав стратегічно. Під його керівництвом СБУ перетворилася на сучасну спецслужбу, яка може планувати і проводити складні багатоетапні операції на території ворога. Хмара – це бойовий командир. Це людина, яка звикла діяти швидко, рішуче, ефективно. Це людина, яка звикла брати на себе відповідальність і приймати рішення в екстремальних умовах. Але чи має він досвід управління всією системою СБУ? Чи зможе він координувати роботу всіх підрозділів від контррозвідки до кіберзахисту, від боротьби з тероризмом до захисту державної таємниці? Можливо, призначення Хмари – це тимчасове рішення. Можливо, Зеленський шукає когось іншого на постійну посаду.
За даними ЗМІ, президент уже зустрічався з кількома кандидатами: полковником СБУ Василем Козаком, генерал-майором СБУ Олександром Покладом, першим заступником глави ЦСОА СБУ бригадним генералом Денисом Килимником. Але може бути й інший сценарій. Може бути, що Зеленський свідомо хоче бачити на чолі СБУ саме бойового командира, а не системного управлінця. Може бути, що він вважає, в умовах війни важливіше вміти швидко приймати рішення і проводити ефектні операції, ніж будувати довгострокову стратегію розвитку відомства. І це питання філософії управління. Що важливіше? Стратегічне мислення чи тактична ефективність, системний підхід чи оперативна гнучкість, довгострокове планування чи швидке реагування? Відповіді на ці питання визначатимуть майбутнє не тільки СБУ, а й всієї української системи безпеки. Парламент – черговий камінь спотикання. Але є ще одна проблема, яка може виявитися критичною. Відставка голови СБУ і призначення нового очільника мають бути затверджені Верховною Радою України. І от тут починаються питання, на які поки що немає відповідей. Чи є у правлячої партії «Слуга народу» навіть із афільйованими до неї групами більшість голосів для того, щоб відправити у відставку популярного голову Служби безпеки України? Згадаймо, що парламент, як і вся владна вертикаль, давно вже знаходиться у глибокій кризі непрофесіоналізму і аморфності. За даними РБК-Україна, станом на ранок понеділка 5 січня ні в кого зі співрозмовників видання не було впевненості в тому, що в парламенті знайдуться необхідні голоси. А це означає, що на чолі СБУ довгий час може знаходитися виконуючий обов'язки голови. І це не надасть ситуації якоїсь більшої ефективності. Давайте подумаємо, що це означає на практиці. Виконуючий обов'язки – це людина, яка офіційно є тимчасовою, яка не має повноважень приймати стратегічні рішення, яка не може проводити масштабні реформи, яка завжди залежить від того, чи затвердить її парламент. А тепер уявімо, що ця ситуація затягнеться на місяці, що депутати будуть торгуватися, вимагати щось для себе, блокувати голосування, що замість нормальної роботи глава СБУ буде витрачати час і енергію на політичні консультації та переговори. Чи не ослабить це СБУ саме в той момент, коли від її ефективності залежить доля країни? І це, до речі, не теоретична проблема. Ми вже бачили подібні ситуації з іншими призначеннями. Ми знаємо, як парламент може затягувати процес, вимагати свою частку впливу, блокувати рішення президента. І у випадку з СБУ це може виявитися особливо небезпечним. Комунікація влади. Провал за провалом.
Але найбільше мене турбує інше. Питання комунікації влади із суспільством, із парламентом, із військовими – це питання, яке з кожним місяцем стає все гострішим. Зеленський не пояснює суспільству, якими саме мотивами він керувався, коли ухвалював рішення про відставку голови Служби безпеки України. Так само, як він не пояснював причини відставки Залужного. Так само, як він не пояснює багато інших своїх рішень, які мають принципове значення для долі країни. І от тут виникає фундаментальне питання про природу влади в умовах екзистенційної війни. Зрозуміло, що Володимир Зеленський – це верховний головнокомандувач Збройними силами України. Це його конституційне право приймати кадрові рішення щодо керівників силових структур. Це його прерогатива, це його відповідальність. Але не варто забувати, що це верховний головнокомандувач саме цієї країни, яка веде непросту війну за виживання із однією з найбільших ядерних потуг сучасності. І в планах цієї ядерної потуги ліквідація української державності і зникнення українського народу з етнографічної мапи світу. Це екзистенційний конфлікт. Це не просто війна за території чи за те, хто і який політичний курс буде здійснювати. Це війна за саме право України існувати як незалежна держава і за право українців існувати як окремий народ. І в цьому екзистенційному конфлікті українське суспільство має право знати про зміст рішень, від яких залежить саме його перебування на цьому світі. Це не пафос, це не перебільшення, це проста констатація факту. Коли президент звільняє голову СБУ структури, яка проводить операції глибоко в тилу ворога, яка завдає стратегічної шкоди російській військовій машині, яка захищає Україну від диверсій і саботажу, суспільство має право знати, чому це відбувається. Чи це через непрофесіоналізм, чи через корупцію, чи через політичні причини, чи через особисті стосунки. Відсутність пояснень породжує чутки. Чутки породжують конспірологічні теорії. Конспірологічні теорії підривають довіру до влади. А довіра до влади в умовах війни – це критично важливий ресурс, можливо, навіть важливіший за зброю. Військова еліта виходить з тіні. І от саме тому так важлива реакція військової еліти на відставку Малюка. Тому що це не просто заяви підтримки, це знак того, що військові більше не готові мовчати, коли бачать рішення, які вважають помилковими. Михайло Драпатий, Роберт Бровді, Денис Прокопенко, Андрій Білецький, Костянтин Немічев – це люди, які реально воюють. Це люди, які щодня приймають рішення, від яких залежить життя їхніх підлеглих. Це люди, які знають ціну помилок і цінують професіоналізм. І коли вони публічно виступають на захист голови СБУ, це означає, вони бачать у Малюку професіонала, якому довіряють. Вони бачать у ньому людину, з якою можна працювати. Вони бачать у ньому частину тієї команди, яка веде Україну до перемоги. До І їхній протест проти відставки Малюка – це не непокора, це не заколот. Це спроба донести до президента їхнє бачення ситуації. Це спроба пояснити, що у війні важливі не тільки політичні міркування, а й професійна ефективність. Але чи почує їх президент? Чи візьме до уваги їхню думку? Чи, можливо, він сприйме це як спробу тиску і ще більше затвердиться у своєму рішенні? І от тут ми підходимо до дуже небезпечної точки біфуркації. Якщо президент системно ігнорує думку військової еліти, якщо він приймає кадрові рішення, керуючись виключно своїми міркуваннями або порадами свого найближчого оточення, це може призвести до розриву між цивільним керівництвом і військовими. А такий розрив Україні, яка веде екзистенційну війну, це катастрофа. Це означає, що ті, хто приймає стратегічні рішення, і ті, хто реалізує ці рішення на практиці, живуть у різних реальностях. Це означає, що накази зверху можуть не враховувати реалії на фронті. Це означає, що довіра, яка є основою будь-якої ефективної військової машини, починає руйнуватися. Єрмак – тінь, яка не зникає. Але є ще один персонаж у цій драмі, про якого не можна не згадати. Андрій Єрмак. Людина, яка офіційно більше не є главою Офісу президента, але яка, за багатьма свідченнями, продовжує контролювати доступ до Зеленського і визначати ключові рішення. Призначення Кирила Буданова главою Офісу президента мало стати символом нової ери. Мало означати, що Україна переходить до більш прозорої, більш професійної, більш орієнтованої на результат системи управління. Мало показати, що час серих кардиналів і тіньових впливів минув. Але що ми бачимо насправді? За даними численних джерел, Єрмак продовжує бути тією людиною, з якою радяться перед прийняттям важливих рішень. Його люди продовжують займати ключові позиції в різних структурах. Його погляд на ситуацію продовжує мати вирішальне значення. І якщо відставка Малюка дійсно є помстою за те, що він не захистив Єрмака під час Міндічгейту, це означає, що система влади в Україні все ще працює за принципом особистої лояльності, а не професійної ефективності. Це означає, що навіть найкращі результати на посаді не врятують тебе, якщо ти не догодив правильним людям. І це надзвичайно небезпечна тенденція, бо якщо професіонали бачать, що їхня ефективність не захищає їх від політичних інтриг, вони втрачають мотивацію. Вони починають думати не про те, як краще виконати свою роботу, а про те, як не накликати на себе гнів тих, хто реально приймає рішення. Вони перетворюються з лідерів на політичних виживальників.
Історичні паралелі. Коли війна перемагає політику. Давайте на хвилину відірвемося від конкретної ситуації і подивимося на неї через призму історії. Як в інших країнах, в інші епохи вирішувалося протиріччя між цивільним керівництвом і військовими професіоналами в умовах екзистенційної війни. Візьмемо, наприклад, Велику Британію під час Другої світової війни. Вінстон Черчилль був неймовірно волюнтаристським прем'єр-міністром. Він втручався в оперативні питання, він сварився зі своїми генералами, він наполягав на операціях, які військові вважали сумнівними. Але Черчилль мав одну критично важливу якість – він уміяв слухати. Коли його генерали наполегливо доводили, що певна операція є помилковою, він міг відступити. Коли вони пояснювали, чому певне рішення є неефективним, він міг змінити свою думку. І що найважливіше, він ніколи не звільняв генералів за те, що вони не погоджувалися з ним, якщо вони були професіоналами і досягали результатів. Або візьмемо Ізраїль, країну, яка практично все своє існування живе в стані перманентної війни або загрози війни. Там існує складна система взаємодії між цивільним керівництвом і військовими, яка дозволяє поєднувати демократичний контроль над армією з максимальною професійною автономією командирів. Ізраїльські прем'єр-міністри можуть сперечатися зі своїми генералами, можуть не погоджуватися з їхніми оцінками, можуть наполягати на своїх рішеннях, але вони розуміють, якщо ти хочеш зберегти ефективність військової машини, ти не можеш перетворювати кадрові рішення на інструмент політичного тиску. Ти не можеш звільняти професіоналів тільки тому, що вони не вписуються в твою політичну логіку. Перемоги і миру вам! Хай щастить!